Інколи, коли в тебе йде все дуже класно, ти починаєш кайфувати від цього і десь трошки не контролювати приходи, витрати, і починаєш максимально швидко масштабуватися.
Все, я
Тобто ти йдеш і максимально швидко реінвестуєш. Ситуація була двояка, тому що в нас, виходить, ще був проект, теж заклад, і знаючи, що в нас йде все класно, ми розраховуємо на ці всі прибутки. У нас з'являється ще один партнер, з яким ми починаємо цей проект. Все круто. По факту ми потратили гроші, які ще не заробили. Десь частково, десь потратили ті, що заробили, але в один прекрасний момент партнер спригує. Тобто ми фактично вложили свою частину, але не вистачило частини від партнера, він не сплатив свою частину. Типа, і виходить, що ми зробили пів справи, іншу половину справи підготовки до відкриття було якраз того заплановано за кошти партнера. Да. Дуже мало часу, щоб знайти іншого партнера. Оренда там колосальна, тому що, тобто, ремонти робилися довгий період. Да. Прийняли вольове рішення відрізати руку. Ну, типу, щоб не умерло все тіло, відрізають руку. Ми просто відмовилися від цього проекту. Ну, забравши то обладнання, яке можна звідти забрати, ми розірвали договір оренди, типу, і все. Ну, соответственно, в ремонті всьому там 1,5 ляма було. Ну, стільки, що людина непорядна, а в нього дійсно сталася там форс-мажорна обставина, бо ми всіх людей перевіряємо перед тим, як зайти. Просто в нього там случилася реально жопа, і він попав на сильні великі гроші, і понятно, що він закрив питання там. Конфлікту не було, ні. Ну, це ризики, типа, як не крути, типа, я ж теж міг там за місяць, за два знайти ці гроші, ще тих 1,5-2 мільйона, типа, докласти, типу, і відкритися. Але ми просто не змогли відкрити, тому що одночасно йшли інші проекти. Ми працювали ж і тут ремонт робили, тобто одночасно були величезні інвестиції. Ну і плюс ще інші напрямки мого бізнесу. Тобто десь ми можемо витягнути з іншого бізнесу і реінвестувати, типу, в цей проект, типу. Але на той момент якось склалося, що одночасно йде великий ріст, великі інвестиції в різні проекти, і вийшло розпилення, не було фокусу. І ми умудрилися в один момент попасти з форс-мажором з партнером, і в ітогі мінус. Ну, в цьому було і рішення, типу, відрубати його, щоб він не потопив наші інші проекти. Насправді в бізнесі дуже адекватне рішення, типу, простіше втратити 1,5 мільйона, чим втратити другу компанію. Тобто у великому бізнесі, великих компаній це нормальна ситуація. Тобто ти або втрачаєш все, або втрачаєш тільки частину. Та й таке.